Всім привіт, друзі! Це шоу-бізики, Я Марина Донелю Кермлева, і в нас новий розбір. Цього разу розбираємо те, як Володимир Зеленський опинився в підручнику історії, але не зовсім так, як потрібно. Тому цього разу розбираємо дуже неприємну гіпножапу, а саме фальсифікацію історичних фактів, підтасовку й під політичну повістку і культ особи Зеленського. Отже, в мережі кілька днів досить конструктивно критикують новий підручник, рекомендований для 11 класів. Підручник з історії на секундочку, і от одразу я хочу спертися на пост викладачки історії Марії Воротило, яка досить грунтовно розібрала, що не так із цим підручником. Нові підручники почали роздавати одинадцятикласникам наприкінці березня 2025 року. Усього за два місяці до того, як вони будуть складати оце зно, яке тепер називається НМТ. І от пані, яка викладає якраз таки випускним класом, оцінила його, а що ж ним не так. Зацитую, що пише Марія Воротило: насправді між істориками є своєрідна домовленість. Ми не обговорюємо професійну подію яким менш як 5 років. Бо минуло занадто мало часу. Ми не є об'єктивними, не всі наслідки можуть бути очевидними. А якщо говорити про Україну, такі молоді події є ще й дуже тригерними. І ще один суттєвий факт є: ще влада, яка керувала країною у 2020 році, і керує досі. Тому не можна говорити про нинішні події фахово і об'єктивно. Справді потім я почитала кілька коментарів фахових і професійних істориків, які, до речі, видавали свої книжки і не одну, і вони всі згодились, як один, що ще дуже рано давати оцінку нинішньої повномасштабній війні, тому що вона ще триває, і Зеленському теж рано якось давати якусь оцінку його постаті в українській історії. Адже всі ми розуміємо, що війна триває, і ми не можемо скласти належну оцінку саме цьому конкретному періоду. Але давайте ж подивимося, хто є одним із головних співавторів цього підручника. До речі, видавництва ранок це ніхто інший, як журналіст раніше інтера, а тепер людина яка співпрацює з 1, 1+, ще і досить медійний популярний блогер Акім Галімов. І тут дуже важливо зауважити, що він не є професійним істориком. Ця людина є журналістом, сценаристом, не істориком. Це дуже важливо. І якщо хтось каже, ну отже ж, він знімає ці історичні програми, а вони не є зовсім історичними. Скоріше, це розважальні проекти із з ноткою історії. Історичний проект це те, що, наприклад, знімає Владлен Мараєв. чи Олександр Алфьоров, який теж є професійним істориком. Тому дуже важливо зауважити, що цей підручник написав якраз таке не історик і не людина, не спеціаліст по конкретній історичній добі, але сам Галімов стверджує, що продукт просто такий прекрасний, і вчителі мають хватати як гарячі пиріжки, мовляв. Даємо сучасну таку потужну оцінку історичним подіям прямо зараз. А більше того, не так давно Аким Галімов виклав пост в інстаграмі, де каже, що будуть осучаснювати підручники не лише для 11 класу, а й для 7 і 8. -го. Давайте почитаємо це разом. Я пишаюся цими підручниками з історії, які ми створили разом з видавництвом ранок освіта. 7, 8 і 11 класи відтепер це якісно інші книжки, сучасні, зрозумілі і водночас з глибшим поясненням складних процесів. Найголовніше вони фахові і цікаві. Зараз в школах триває конкурсний відбір підручників з історії для 8 класів. Якщо ви вчитель з історії обираєте саме наш підручник, якщо ви батьки восьмикласників, і хочете, щоб діти вчились саме за нашими книжками? Скажіть про це вчителю, тобто промо-кампанія цих книжок. Щоб батьки і вчителі, які повелися на гучне медійне ім'я, сказали, ми хочемо вчитися по цій книжці. Давайте ми виберемо, тому що тут Акім Галімов. До речі, підручник для 11 класів є у вільному продажі, і це загалом чудова книжка по історії України другої половини ХХ століття. Якщо бажаєте прочитати, можна купити паперову або на інших онлайн-магазинах, або безкоштовно завантажити у PDF на сайті інституту модернізації змісту освіти. Це вельми дивно, тому що я я одразу звернулася до відомого історика і до речі, автора багатьох дуже крутих книг по козацькій добі. Це якраз там діти проходять в восьмому класі. До пана Олексія Сокирка. А моє питання було таке: чи часом не зверталися до нього? Не телефонували наші спеціалісти з Міносвіти з проханням якось відкоментувати, можливо, якісь події або допомогти десь у написанні книжки, осучаснити козацьку добу, так би мовити. Але пан Сокирко каже, що ні, не зверталися і цитую. В колективи, де підручники пишуть методисти, продюсери не щот тут зі смайликом зауважує пан історик, викладачів і науковців не кличуть, то різні заповідники і різні каси. Тому я можу припустити, що така близькість, які Галімова якраз таки до спочатку каналу Інтер, а потім до каналу 1+,1 і стали тим визначальним фактором, який дозволив стати йому так званим методистом, який тепер... Пише підручники для школярів, також Алла Самойленко, яка є дуже крутою кастинг-директоркою українського кіно, і, до речі, мамою Ілії Гендельфа Самойленка, того самого офіцера Азова, знайшла дуже цікаву інформацію про інші, так би мовити, гілки діяльності Акіма Галімова. Акім Галімов, член ради з державної підтримки кінематографії, а також один з переможців того самого 19-го пічингу, який є нічим іншим як розпилом державних коштів тедпродак компанія, яку очолює пан Галімов, має цікаву структуру власності. До речі, на 100% належить кіпрському офшору Бредґат Холдінг Лімітед. Серед власників цієї компанії раніше були всім відомі люди. Ігор Суркіс, Ігор Коломойський, Тимур Міндіч, Оксана Марченко і ще ряд цікавих приватних осіб. Числа власників один плюс один, всі ці особи, які раніше володіли всім холдингом, повністю були виведені. Всі інші компанії холдингу залишились у попередніх власників. Як же ж це за жалюгідно? Невже вони думали, що це прокатить? Тому з огляду на цю інформацію можна сказати, що підручники для історії для українських підлітків пише особа з дуже цікавим професійним бекграундом. Але тут же ці Цікава інформація і про ціну цього підручника. як і, знаєте, я завжди очікую в таких ситуаціях десь пахне щуре. І справді український журналіст розслідувач Юрій Ніколов уже знайшов а скільки ж коштує така книженція від Галімова. Цитую: про всяк випадок, ось вам гроші на цей підручник. Його продають зараз по 546 гривень. І це ні в'єбічі скинець сусвітня ціна від барих видавництва ранок круглова. Бо держава лише у грудні замовила ранку виготовлення. Цього підручника по ціні 135 гривень. При цьому вже і заплатила 11 мільйонів гривень за 83 тисячі тиражу. Тобто, давайте порівняємо, початкова вартість 135 гривень, а продають за. 546 – серйозні такі гроші, серйозні. Але тепер давайте повернемося до тексту. того самого чудового, як стверджує його автор-співавтор, підручника з історії, і почитаємо його разом. Що ж там такого дуже чудового? Найцікавіше, що цей підручник історії для 11-класників завершується 2024 роком. А зараз вже уже саме час якось розрулювати це питання. Повномасштабної війни, яку нам нав'язала Російська Федерація, але ні, діти будуть читати обрізану історію, так би мовити, а стальнує додумайте самі. Одразу хочу сказати, що я завжди любила якісні підручники з історії. Моя мати купувала їх мені дуже багато, тому що я постійно була на цих історичних олімпіадах. І відповідно, ми із моєю вчителькою, яка мене постійно готувала до цих конкурсів. Ми вміли вишуковувати круті підручники, і хочу сказати, що це такий дуже неякісний підручник, дуже куций і. Більше спрямований на таких людей, які не дуже цікавляться історією. Що перше кидається у вічі? Ми розбираємо саме розділ повномасштабного вторгнення. Ми не будемо там розбирати, наприклад, постать Леоніда Кучми. Так, от що стосується повномасштабного вторгнення, то кидається одразу у вічі, що нуль інформації, А що ж передувало, чому ж у нас трапилася війна саме в такому масштабі? Тобто ніде жодним словом не було сказано про те, що кілька років до того українська влада у Тускала армію в грошах, і у нас два роки. Це був такий курс на замирення із путіним. Жодної згадки про те, що буквально за три доби до повномасштабного вторгнення. Зеленський був у Мюнхені і розповідав про те, що росіяни теж люди і вони не підуть війною на українців. Проте є цілий розділ про те, яким же було чудовим велике будівництво, яке, до речі, жирало мільярди грошей, які ми могли витратити на оборону і на розробку ракетних програм. Цитую, що ж там пишуть про велике будівництво за два роки реалізації програми. Україна отримала майже 14 тисяч кілометрів. Нових шляхів, а це майже 40% доріг державного значення і майже 500 мостів та переходів звучить. Звісно, як успіх, але є знаєте такі дуже важливі нюанси, тому що буквально там пару кліків в Google і можна знайти, як Україна в той момент два роки поспіль не замовляла державні оборонні замовлення. Також чомусь ці ручні історики, які не є істориками фаховими, не згадують про знамениті шашлики. В квітні відзначимо великдень в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги, і чомусь я не знайшла жодної згадки про те, як Андрій Єрмак за годину до повномасштабного вторгнення о 3.30 ранку. Телефонував керівнику нашої розвідки Кирилу Буданову і питав: ну так може пронесло, може не буде ніякого повномасштабного вторгнення. Тексти, які безпосередньо описують повномасштабне вторгнення, вони дуже куці. Взагалі вони не формують у підлітка якесь уявлення логічне, чому так трапилося. І е, тут же мене дуже зацікавив такий момент, як ілюстрації, тому що е, давайте скажемо чесно: в 11 класі ти вже не так там сильно читаєш ті тексти, а от на ілюстрації якісні звернеш увагу. От Чому може ж так, трапилося, що ці автори цього потужного покращеного підручника вибрали абсолютно не ті фотографії, які мають демонструвати ключові моменти повномасштабного вторгнення. А скоріше це були протокольні фото Зеленського і ті фото, які йому подобаються особисто. Так, початок повномасштабного вторгнення промаркували отим портретом із двору банкової, на якому стояли Єрмак, Зеленський, і виглядав там за спини Подоляк. Подоляк, це той який брат Асво. Обидітеля гру РФ, але є тут така, знаєте, дуже суттєва заувага. Це фото було зроблено 25 лютого 2022 року, тобто на наступний день після повномасштабного вторгнення. А от якби мене спитали, які фото ілюструють саме повномасштабне вторгнення, то я назву два моменти. перший це оці кадри, де російські алігатори залітають на територію Гостомеля і пробираються до гостомельського аеропорту. А це була така спроба висадити російський десант. Це один із таких ключових моментів початку повномасштабного вторгнення. Давайте його подивимося, тому що це дуже важливо. Уже штук 20 пролетіло не видно українського герба, точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли, полетіли в сторону. аэропорта, бомблять аэропорт, чути, что идет бой. Уже стук 30 на руку точно. Блять, их тут реально дохуя. Вот еще летят. Это пиздец. Это просто пиздец. І другий момент це безумовно рух танкових колон через Чонгар. Давайте скажемо чесно, хто ж буде друкувати отаке в підручнику людей, які подобаються Зеленському, які мають зв'язки з плюсами. Тому що ж, не дай Бог, українські підлітки потім запитають: а що ж так трапилося? Чому от ці танки через Чонгар так вільно просуваються на територію України? Далі дуже цікаво, як автори підручників ставляться до ключових осіб, до ключових наших українських героїв, які... Ну просто стали всесвітньо відомими через події повномасштабної війни. Аж одним реченням згадується герой України, морський піхотинець, якого звати Віталій Скакун. Про нього знімали дуже багато сюжетів. Про нього знімали там документальні фільми. Про нього були статті в міжнародній пресі. Це людина, яка до речі ціною свого життя підірвала міст, який вів із Генічіська до Арабатської стрілки. І таким чином, на кілька годин було зупинено швидкість руху танкових колон. Це дуже дозволило потім нашим військам передислокуватися і перебудувати свою оборону. Далі ще один дуже важливий момент цієї війни звільнення Херсонщини. Звільнення Херсону. Просто протокольне фото Зеленського, де він вручає орден якомусь генералу, якого нам показують взагалі зі сраки. Хоча давайте скажемо чесно, звільнення Херсону це був такий дуже щемний момент, і найважливіші кадри із того звільнення це було якраз те, як люди зустрічали своїх визволителів. Цікава стаття оборона Маріуполя. От чим воно у нас асоціюється? От для мене персональна оборона Маріуполя асоціюється якраз таки із Редісом із іншими командирами Азову, які в перерві між боями виходили на зв'язок і розповідали правду, що там відбувається у тому Маріуполі. От для мене отака фотографія це ілюстрація, що таке оборона Маріуполя. Але у цьому підручнику Редіса, Волину, Калину згадують буквально там кожному по два слова, і так зневажають того пана Волину, що просто кажуть, та майор морпіхів якихось. Навіть не пишуть, якої бригади був цей морпіх. Складається враження. Що у банква так просто заздри, що не дай же Бог у ці молоді таланти будуть крутими військовими і не буде про кого потім підручники писати? Тому що Зеленський явно програє на такому фоні. Також у цьому підручнику для молодих. Потенційних виборців Зеленського присвячено аж одне речення о тим знаменитим рейсам гурмо у заблокований Маріуполь. Хоча, що цікаво, весь світ визнав, що це була така унікальна спецоперація, ніхто такого раніше не робив, фотографії нуль, хоча їх було чимало. І варто було вшанувати тих героїв, які загинули під час виконання такого бойового завдання. Але от так ми шануємо тих людей, які справді зробили унікальні речі. Далі ще один момент, дуже важливий, ключовий цієї війни харківська операція. Всього там три абзаци, нуль ключових кадрів. Хоча, от я згадую, що для мене було таким ключовим, і що я пам'ятаю саме з цієї харківської операції. Це, мабуть, звільнення Балаклії, де. Українські військові відчеплюють російський борт, що ми тут один народ, і потім бачить там вірш Шевченка. Цитують його. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Де? <місляє> Де Ді, <расшучен>, Ти що? <пліпи> <Встануй, мам. пліпи> Це історія про харківську операцію. Нам слава сині горе Кривою Путін. І вам ви зарігли, богом незабуті. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко. Але підручник замість цієї бомбічної такої теми, яка просто врізається тобі в мозок назавжди, пропонує якісь протокольні і нікчемні фотографії, які не несуть смислового навантаження. Також в цьому розділі повномасштабна війна в Україні немає, мабуть, найзнаменитішої фотки цієї, де під зруйнованим містом в Ірпені стоять люди і чекають евакуації. Замість символічного якогось фото, яке б показувало звільнення Бучі, просто якась протокольна фігня за участю. Руслана Стефанчука і Андрія Єрмака. Хоча давайте подумаємо, які фото у нас асоціюються із Бучею. Для мене це фотографія цих розритих могил біля місцевої церкви, і безумовно жіноча рука з манікюром. Залужному там приділили дуже багато уваги. Він прямо на одному загальному фото, і більше про залужного сильно там не згадують. Для іншого топ-генерала пана Сирського теж там не сильно багато місця в цьому покращеному підручнику історії. І що цікаво, його настільки зневажили, що всадили у цю книжку малесеньке фото, яке використовують в Вікіпедії. Це абсолютно дико, враховуючи, що пан Сирський дуже часто їздив на передову, був там на місцях наших, там найбільш таких визначних битв. Був в окопах і жодного такого живого фото немає. Що дуже дивує у цей медійний співавтор, який розповідав про чудовий підручник Кім Галімов, не дав жодного якогось взірця кумира для нової Української молоді там не було жодної статті про пана Да Вінчі, про Романа Ратушного і його брата, не було жодної статті про ну, Джуса, про Мунфіша, тих людей, які, наприклад, робили все, щоб ми отримали F16. Тобто немає рольових моделей для молодих українців. Я намагалася знайти якісь жіночі історії. Там було невеличке фото пташки із Азовсталі, але не було якихось таких більш грунтовних історій. І от чесно, яка б історія мене вразила, це, наприклад. Розповідь про Ірину Цибух, про ту Ірину Цибух, яка зробила дуже багато класних речей для госпітальєрів, яка була символом молодого покоління. І, до речі, яка врізалася дуже сильно у цьому поколінню Альфа, розповіддю про свої мрії, про свої нездійснені мрії, про помідори. Я хочу дітей. Хочу будинок, хочу садити помідори. В високих грядках хочу не низькі, а щоб були високі, не буде відповіді. Ось, щоб можна було не спину нервати так сильно. А, і газон, і оце в мене себек є. От, Лишилося тільки чоловіка і дитину зробити. Але війну закінчити найважливіше. Зовсім у цьому підручнику немає згадки про дуже популярні серед молоді акції. Фрі азов, які я вам чесно скажу, навчають української молоді, як правильно ходити на мітинги, як відстоювати свою позицію і передають їм досвід поколінь. Для мене це дуже дивно, тому що виявляється нема там трьох рядків. У підручнику історії, щоб зафіксувати цю круту історію. Хоча, до речі, якщо ми подивимося на медійних осіб, то, наприклад, спортсмен Олександр Усик давно розповідає, що Фрі Азов, або коли ми там дивимося новий кліп Альони Амаргалієвої, це популярна зараз співачка, яка там чарти очолює, вона навіть цілий кліп випустила, який вшановує наших військовополонених і їхніх дружин, які чекають своїх хлопців і наречених і чоловіків вдома. Тому, якщо оце все зібрати докупи, то дуже пахне все це фальсифікатом і. Таким намаганням промити мозок молодняку, якому буквально за кілька місяців виповниться 18, І можливо, Зеленський очікує, що ці люди підуть потім на виборчі дільниці і проголосують за ту людину, чиїх фоток вони найбільше бачили у новітньому підручнику про нову українську історію. Ну а приціл цієї історії він дуже очевидний і ганебний. За задумкою співавторів і за задумкою тих людей, які робили замовлення на цей підручник. і, До речі, все це вартувало 11 мільйонів гривень нашому бюджету. По суті, українські вчителі, вчителі історії, мають виступити такими собі безкоштовними агітаторами для Зеленського і його партії. Ну і окремо я не можу відмітити, як подана сама біографія Володимира Зеленського. Зацитую, Володимир Зеленський не був політиком, а здобув популярність завдяки численним медіа Ектам, створеними студією «95-й квартал, серіал Слуга народу, у якому він зіграв головну роль став назвою політичної партії, що об'єднала його прихильників. У передвиборчій кампанії він позиціонував себе як альтернативу старій політичній системі. Який посил дає отака біографія успішної людини для українських підлітків? Що освіта, освіти, ті знання просто ставай популярним і збирай секту нам коло себе, і будеш українським президентом. Тому я згодна з оцінкою дуже багатьох крутих українських вчителів, велика їм честь і слава, які сказали, що ну це вже звична практика, коли приходить до влади новий президент. Вони намагаються переписати історію під себе. Але є один дуже важливий факт, про який говорять вчителі. Зараз через об'єктивні причини, через те, що в нас дуже багато біженців, через те, що дуже багато підлітків проживає зараз на заході, на в західній Європі. І взагалом по світу роз'їхалися учнів, стало набагато менше, і тому краще покористуватися старими підручниками, старими методичками і не бігти за хвилою популярних осіб, не істориків, які хочуть зафіксувати, що вони вже історики. Ну а тим людям, які не є істориками за фахом, які не написали жодної історичної праці. Я б дуже радила і надалі займатися такими розважальними проектами, з ноткою історії, і не лізти у голови українським дітям. Тому що ми можемо дійти до такої неприємної ситуації, коли дуже скоро Діма Комаровна пише підручники з географії, а Наталка Масійчук буде писати теж підручники, із якої дисципліни я ще не придумала, але обов'язково спробує. Тому тримаємо руку на пульсі. І... Зважте, що це щастя вартувало нам грошей, тих грошей, які могли піти на якісь нормальні програми для української молоді чи для української оборони. Тому давайте ловити щурів за руки разом і не допускати оцього фальшування і культу особи Зеленського уже прямо зараз зі старту. У головах неповнолітніх українців. Всім дякую за увагу. Це були шоу бісики, це була Марина данилюк Вона Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про такий підручник історії і чи дали б його почитати своїм дітям. Всім дякую, буду рада почитати ваші коментарі. Підписуйтесь на канал шоу Бісики. І якщо є змога і бажання, ставайте нашим спонсором чи патреоном, тому що так ми можемо робити більше цікавих розборів. Всім дякую.